Директор Liverpool House власноруч вибирає, вибирає пеноборд, пеноборд, утеплювач для нульового поверху. Тому що власноруч його треба вибирати, шершавість поверхні для майбутнього клею, производитель. Все це дуже важливо вибирати власноруч. На довгі роки, для качества, для всього це все понятно. І загружаємо власноруч в директора машину. Епіцентр. Це наш партнер. Ось. І такі пробні партії матеріалів. Е, директор вибирає сам, привозить, дивиться, якщо воно себе оправдує, далі йдуть вже об'єми. Все, починаємо, Сереж, починаємо. При погрузці таких матеріалів гарно пропрацьовуються плечі, при піднятті трапеція працює і включається біцепс в статичну нагрузку. Приїхала мінвата в Liverpool House для того, щоб деутеплювати откоси, навіть на откоси і на технічні приміщення в Liverpool House використовується мінвата сто тридцять п'ять кілограм на метр квадратний щільність. А також клейова і армуюча суміш Answer Globe сорок. Зимова суміш, водостійка, морозостійка, одна з найкращих на ринку України. Після завершення гідроізоляції терас ми дороблюємо гідроізоляцію технічних приміщень. А якщо бути точнішим, то це вже фінішний слой технічних приміщень. Хлопці працюють. Зараз покажемо, наскільки важливо зробити правильні примикання. Тому що буває якісний матеріал, частково якісно зроблена робота, але якщо примикання зроблені неякісно, або деякі моменти вони не були узгоджені з проєктантом, та технічні рішення, скажімо так, були не ідеальні, то навіть на сто відсотків виконана правильно робота і матеріал не несе тої функції, якщо неправильно зроблені примикання. Тому дуже важливо правильно зробити примикання. Це коли зроблена кровля, кінцевий примикання будуть робити хлопці. Розігрів гідроізоляційного матеріалу.
А потім нанесення.
Головне, щоб вона не
Робота дуже кропітлива, все мається робити руками, і інакше його ніяк не зробиш. Але якість і довгостроковість служби такої технології гарантована.